Всім привіт! Хочу сьогодні показати матеріали, які я придбала у магазині «Фабрика Декору». Це їхній власний бренд, і у них дуже багато вибору на рахунок матеріалів, від паперу до декору, клеї. Ой, заготовки для альбомів, ну там взагалі супер-супер-супер всього є. Тому е, я вже давно користуюсь цими матеріалами. Якість просто супер, мені подобається. І сьогодні покажу три колекції, які я придбала, і з яких планую потім, звісно, виконувати роботи. Перша колекція – це Бебі для таких робіт дитячих, але хлопчачих. <laughs> Ніби так, такі спокійні кольори, блакитний, є жовтий. Ось, дуже класний лист з вирізалками. То для альбому те, що треба. Хоча можна ці листи, звичайно, використовувати і в різних роботах. Просто я деколи люблю брати окремий лист і використовувати його в якихось інших потребах. Ну, оцей суто листочок дійсно дитячий. А оцей можна використовувати в підліткових альбомах і в дорослих альбомах. Тобто він ні до чого не зобов'язує, геометричний класний малюнок. Достатньо такий. Ось ці гарні зірочки теж. Оце мені дуже подобається, гарний фон, е, ніби дерева, але тут такий синій. Якщо не видно на камері, це темно-синій колір. О, ці хмарки взагалі супер, їх можна в літніх роботах використовувати теж. Гарні такі крапочки. І орігамі на сірому фоні теж дуже класно. Тобто я б не сказала, що це прямо дитячий взагалі, так, набір. У нього дуже багато класних листів. Так, камера щось не фокусується. А ось так, бачите, дуже гарний такий малюночок. Ось, і до цієї колекції в них в подарунок були ось такі карточки. Тут розрізати. Ось. Англійською мовою надписи. І ось такі, що можна теги ніби використовувати для записів.
Далі у нас колекція гранжева, гранж і механік, тобто це явно така чоловіча колекція, або хто любить такі от рок-н-рольні роботи з дівчат, то це дуже круто, можна теж оформлювати. Тут листи більш, звичайно, такі вже тематичні, тут вирізалки. Дуже мені подобаються такі шестерні, дуже гарно виглядають в роботах. Ось такий гарний листок. Ось імітація ржавчини. От ржавий ніби метал. Дивіться, як справжній такий ефект три де можна спостерігати. Ой, дивіться, як класно ось це. Теж як три де виглядає. Ось такий лист суперовий. Можна як окремо вирізати ці цифри і десь використовувати в альбомах, а можна як, як повністю як фон використовувати теж десь. От, наприклад, там теж є картки в подарунку англійською мовою. От якісь надписи. І от тежечки такі можна теж зробити, раз і десь сюди якусь кишеньку зробити. От, тут класно теж. Дивіться, який ненав'язливий лист, можна будь-де його використовувати, до речі. Так, ось такий. Трішки такі малюночки теж неактивні. А тут вже активний принт, багато всього. Ну, це вже повтор. Листи двосторонні, і якщо шкода, наприклад, оцей, то їх, їх два. Два однакових, ти можеш використовувати і цю сторону, і цю сторону. Бо якщо тобі треба два однакових на великий формат, дуже, до речі, зручно, що вони двосторонні, використовуєш ти, який хочеш собі принт. Який не подобається, ти <laughs> його всередину використовуєш і заклеюєш. Ну, це я так роблю. Так, це вже повторний був. Ось такий, дивіться, класний. Ось цей гарний. Бомбезні принти. Просто супер. Така колекція. І надписи. Ось тут англійською. Happy Holiday, My Hero, Congratulations. Тобто можна всі-всі такі, в принципі, популярні надписи. Happy Birthday навіть є, бачите, можна навіть і, і до листівок, і до альбомів теж використовувати ці надписи. Так, ще забула показати, тут такі моменти теж до чоловічого набору, такі називаються висічки з плотного такого картону. І тут видно, які є елементи, що не треба вже їх вирізувати, наприклад.
Ось вже вирізана така лампочка, наприклад, отака товстенька. Теж використовувати в блокнотах, альбомах. От стрілочки. Ну, коротше, всякі такі от надписи, всякі декор, які вже вирізані. Теж дуже зручно, не треба сидіти вирізати. Ось. І третя колекція. У нас близиться осінь, як не крути. Ще один місяць літа, проте ж всі ми чекаємо вже <laughs> якихось кольорових робіт. Переходимо на осінь, і фабрика декору такі запропонували просто яскраві, такі соковиті, прям соковиту колекцію. Неймовірно. Зараз покажу вам листи. Це вирізалочки, тобто сидиш і вирізаєш собі от каштани, грибочки, соняшники є, гербери, дивлюся. Так, оці от штуки, я забулася, як вони називаються, такі вітрячки. Не вітрячки, а ті, що літачки, що літають. Ось. Тут дуже гарно так. І принти, які в них є. Тематичні принти осені. Дивіться, який гарний. Це для ботанічних робіт. Це must have. Дивіться, як на дереві ніби. Дуже гарний. Оце класний. Просто супер. Так, це в нас повторюється. Теж. Це дуже активний принт. Ну, в альбоми, ну, як коли, якщо такий, щоб, ну, до речі, якщо дуже активний принт, це треба тут таку підібрати фотографію або чорно-білу, наприклад, так, щоб воно не суперечило, не суперечило один одному. Бо якщо активний принт на листі і активна фотографія, вони будуть зливатися, відповідно, тому... Ой, дивіться, який гарний тут. Потрібно його якось збирати докупи, так, щоб вони не сперечалися. Оцей дуже гарний, дивіться, як принт. Ніби надписи, ніби з якоїсь е- словника, та, з якогось словника, ніби якісь надписи. Він теж гарно дивиться в роботах. Це у нас повторився квітковий. Оце дуже гарно. До речі, якщо можна зробити блокнот і в нього таку обкладинку вже, як, як дерево кольорове, було, буде дуже класно. Бачите, зразу всякі ідеї. І отут такий чарівний листок, ніби зразу вінок. Часом я бачила, роблять з них, вирізають, і тут роблять фотографію теж всередині, теж дуже гарно виглядає. І ось тут гарні такі дубові листочки. Так, це вже повторився листочок. Бачите, от подвійний раз. І ми використовуємо або цю сторону, або цю. Якщо нам занадто для нас це яскраво, ми використовуємо цю сторону. Розкажіть, чи вас сподобалося, чи знайшли собі нові ідеї для творчості. І пишіть, що ще би хотіли, можливо, почути.